Волонтери центру «Ми тут» потребують допомоги у виготовленні маскування для військовослужбовців. Пані Лариса, волонтерка, що стояла біля витоків руху на Сумщині, розповідає, потреби армії постійно ростуть і змінюються з часом.
На сьогодні у нас вже просять не тільки маскування, не тільки антидронові сітки, а антитепловізорні сітки. І ми намагаємося працювати над цим питанням. Це дуже нова тема і в розробці. Шукаємо ці технології, слідкуємо за всіма новинками, за всіма потребами, але що головне, це працюємо на запит від військових. Якщо він є, вони просять, вони звертаються, і ми йдемо на зустріч, і вже тоді разом з ними по потребі, по запиту дивимося ці всі варіанти, розробляємо, тестуємо обов'язково.
У різних районах Сум діють 6 локацій організації «Ми тут». Також є осередки по області. Усього центр включає 500 постійних волонтерів. Дехто працює вдома, а потім приносить вироби в осередок. Рік тому працювати в «Ми тут» почала Валентина Комендантова. Колектив називає своєю другою родиною.
Я лежала на дивані, і якась ішла реклама по телебаченню волонтерського руху, і було сказано такий меседж: нікому не вдасться відлежатися на дивані, кожен повинен внести якусь свою лепту. І це було для мене як грім серед ясного неба. Я зрозуміла, що я не маю права лежати на дивані, я повинна щось робити. Я почуваю себе зараз дуже комфортно, я почуваю себе потрібною, і мене дуже, як каже молодь зараз, тригерять ті люди, які чекають на перемогу. Вони просто чекають, вони ходять, вони кайфують, от вони не розуміють, що це стосується кожного.
2 роки тому почав свій волонтерський шлях пан Олександр.
На той час я був у Сумах у діток в гостях і побачив на під'їзді об'ява про те, що створюється волонтерський центр, і запрошували всіх бажаючих. Збирав мішки для того, щоб робити костюми. Да, з людей матеріал збирали. А вже коли приїхав осінню, коли приїхав, вже мішки ці були віддані, і тоді почав різати полотна, робити полотна для того, щоб їх на перфорацію. Ну, всі роботи, які тут потрібні.
Пані Галина працювала вчителькою молодших класів в одній із сумських шкіл. 2 роки тому, вийшовши на пенсію, жінка долучилася до виготовлення маскування.
Ми живемо проблемами один одного, ми підтримуємо. Ми, не дай Боже, десь один день не вийшов, вже зразу телефонують, що трапилось, чи ти не захворів. Оце така підтримка. Оскільки я живу сама, то мені така підтримка, звичайно, дуже подобається. От. Сітки я і підв'язую сітки. На Холодній горі взагалі там у нас трошки друга специфіка була. Тут я тільки плету, Сітки із тканини, не спанбондові, а з тканини. Бачу результат своєї роботи, бо хлопці мої учні присилають мені фото і дякують кожного разу.
З військовослужбовцями, розповідає пані Лариса, контактують напряму, дізнаючись про їхні потреби. Виготовляють сітки на техніку і бліндажі, різні типи маскувальних костюмів, білизну, подушки, килимки, наствольники, головні убори. Не вистачає волонтерам рук.
Я закликаю всіх організуватися сьогодні, бо маємо і світло, і воду, і теплу постіль, і не треба цього втрачати. Давайте організовуватися. Закликаю прийти всіх до нас. Закликаю прийти в усі волонтерські пункти, тому що ця війна не омине нікого. Повірте, є у вас хтось з рідних на війні, немає.
З потребами організації детальніше можна ознайомитися на сторінках волонтерського руху «Ми тут» в соціальних мережах і дізнатися адреси, за якими можна дістатися осередків у Сумах та області. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.